Ранку.
Добрий ранок.
Що, пташечка вже не спить?
Ой, пташечка цілу ніч не спала.
Я чула, що вона щось плакала в четвертій годині.
Цілу ніч. Але то я винна. Не знаю, чи може так співпало, але може і не співпало. Вона ж завжди лягає спати там, ну, в зимі до 10-ї лягала, зараз трохи не виходить, бо то день довгий, пів одинадцята. І цей. А вчора я почала з дітьми фільм дивитись. І вже не хотіла їх кидати. І ми вже і нагодували її, Володя приніс капусту, як дивилися фільм Богданчика в кімнаті. А цей, потім кажу: «Діти, нажміть паузу, я біжу помию, її скоренько помию і зараз прийдемо». О, думаю, візьму її, то вже було десь, я не знаю, яка, певно, біля 11-ї. Ми її помили, думаю, візьму її до Богданчика, будемо дивитись фільм, і вона засне біля нас. То не та дитина, що тобі засне, вона би, певно, і до другої, і до третьої не спала. Чув, плався, це, коротше, до пів 12-ї. Вона ніколи ще так пізно не лягала, ніколи. І вона, видно, чи перезбуджена, але знову ж таки, як перезбуджена, не може заснути. А то я її поки зверху знесла, сюди поклала, все, вона обернулась, заснула. Але, видно, все одно воно своє зробило.
Ну, може, так співпало, а може так і...
і вона Кожних 15 хвилин. Ні, ні, я думаю, чи їй щось снити. Мамі, і ні, ні. І цілу ніч, от як колись до півтора року, але стала зранку, стала плакати буба. Показує на око те, що в неї сльозиться. Буба, буба. Бачу, сльозиться, я не знаю, чи її маю, ну, вже не каже нічого, але чи я її
Нема буби, птася, нема вже буби.
Та там нічого нема, бо я думала, що може гній чи ще щось.
Сонечко, га? Нема буби.
Сльозиться.
Привітик помахай.
Думаю, я її вчора вроді би тим Одягом.
Тася, а привітик? І слізка тече. А привітик помахай підписникам. Ану, однею ручкою чи двома? Ану.
Я ж вона хотіла знімати, не далася мені.
Так, двома ручками. Моя гарна дівчинка помахала.
Заблокувала.
Помахала.
А на що ти
Заблокувала мамі телефон.
І що буде?
Треба розблокувати.
І що буде маминій нозі маленькій?
Сонечко нині файненьке.
Але там щось погода дуже немає жарка бути. Ну, мама вже нічого не зробить.
На городі буде добре робити.
треба Треба чекати.
Але сонечко показує.
Ви саме до Львова їдете?
Ой, Іринка, треба конче, треба. Не хочу, але треба.
Ні, та ви
Далі відкладати нема куди.
Мам, тут треба, як ви плануєте, тут треба шукати лікаря і намагатись. Ви думаєте, що ви нині захотіли, і ви нині вже
Лікаря я маю, тільки треба подзвонити.
Ви думаєте, що він же вас нині чекає, то треба було швидше думати. Я вже 2 місяці записана з Богданом. Що, що?
Зараз щось будемо думати.
Хто то вже догамує?
А, дядя, то вже друга мисочка, вона вже одну з'їла, це добавочка, бульйончик такий.
Ого.
Ага, тобі нема, дядя.
велика, Велика, велика
тобі будеш. Нема, нема, це Христинчине.
Будеш ага, велика,
хочеш, велика? Дядя, правда хочеш? Ні, ні, це Христинці, скоренько. Ам.
Ам.
Дай Боже щастя. Ми ще навіть не їли, не пили, а Романович вже пішов картоплю сікти. Не знаю.
Сонце не пече, то й можна хоч два рядочки.
Хоч два рядочки, бо він зараз йде на похорон.
І ще Два.
друг помер.
Може, ще нині з два, і вже тако чотири возьму. І ще хтось чотири.
Возьмем, возьмем нині, аби була погода, слухай.
Та погода є, от і тільки при таку погоду якраз добре цюкати.
ну, та Ми ще мусимо поїсти, Романович.
Експрес.
Подивіться, що то зараз буде, що то в нас буде, яку то ми каву будемо пити.
Ага.
Ой-ой-ой.
Дивіться, яку машинарію будемо тестувати. Чудо техніки. Я навіть з того всього почав читати інструкцію перед тим, як використовувати.
А я вже, я думала, то така, бо я бачила, твоя якась блогер рекомендувала, така простенька тим, а тут навіть його всі штуки є.
Сенсорне управління, ну а як же?
Ну, моя кума має, але вона має таку солідну, там, де вони в кредит брали ще пару років тому 20 тисяч щось плюс. А то я собі хотіла, хотіла, ну, але то цей, а то набагато дешевше і стільки функцій має, я в шоці. Капець. Вже
То буде з пінкою, Володя?
Ну, я не знаю, напевно.
Ну, та з пінкою, з пінкою.
З пінкою, ну давайте лате попробуємо.
Ні, я ще скажу, я бачила того пару днів тому хтось рекламував, то не така проста, там не було тих во всіх, а тут і лате, і що, і капучино, еспресо, йо-моє.
Ай-яй-яй, та то зараз буде смакота, слухай.
Капець, капець. Круті.
Дивіться, подивіться, що то за кава, що то за апарат. Такими шарами.
Я вже пінку взяв спеціально велику, тут регулюється.
зверху Пінка. І то Володя вже не знав як, але зробив за перший раз.
Та наклацав все підряд, та і все вийшло.
Ну, воно, бачиш, навіть дуже тут світло.
Бачиш, ми завжди хотіли до куми їхати. Тепер можемо куму
Тепер кума до нас буде приходити. Ну, в неї крутіша, в неї там цей, ну, але вибачте мене, ціна, то не порівняти.
Там і ціна крутіша.
Та, то собі не кожен, таку ще собі багато хто може машинку дозволити, а таку то не кожен.
Скільки ця?
Я не знаю, треба
Три з копійками вроді.
Не пам'ятаю, що та. То, ну, то в рази, в рази.
Файно йдуть ті сухофрукти. Вчора тільки зробили, вже майже нічого нема. Діти ходять, під'їдають, Христинка во захотіла. Завтра вже до розвивашки, певно, не добуде. Правда? Смачно? Мама ще зробить. Яблучко є і полуничка сушена. Угу. Дуже смачно. <laughs> Доця, скільки тобі буде рочків?
Да.
2 буде, вона вже має свічечку. Буде 2 рочки дівчинці, так?
Да.
2 буде. А зараз тобі скільки? Зараз тобі скільки рочків?
Да.
Не 2, 1.
Да.
Та не 2, буде 2. Ще не 2, буде 1. Буде 2. One little finger, one little finger, tap, tap, tap. Up, put your finger down, put in on your nose. Nose, nose. Вона захотіла, так як на розвивашках.
А вона любить ту пісеньку дуже.
One little finger, one little finger, tap, tap, tap на носик. Tap, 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 up, down.
Хоче ще й співати?
Change, change.
Не тільки танцювати.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Що, пані Марія, їдемо сьогодні, покидаємо наших хлопців, їдемо з дому на ніч.
Ти знаєш, я завжди за таку двіжуху.
Ай, та, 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 та. <laughs> Така смілива, коли я вже сказала, що запрошує нас наша подруга Христина до Львова на вечерю. Відповідно, каже, вже залишайтеся у Львові. І вчора нам не вдалося, і певно, що сьогодні треба, тим більше, що ще крім того, що відпочити, то ще є багато важливих справ.
Вирішити треба.
Та, Христина хоче зробити такі дуже багато добрих речей для українських дітей, а в нас то бюрократія в країні.
Не все так виходить, як
Та, але нічого, здаватися ніхто не буде. Я думаю, що потрошки будемо більше все розказувати, висвітлювати, і треба буде якось об'єднуватися дійсно заради майбутнього дітей. І сьогодні маємо багато що обговорити.
Дав черешеньку Христинці. І що? І ти хочеш черешеньки ще?
Да.
Все, вже не дає мені спокою, каже, пішли і пішли. Будемо гамати вітамінки гарні. Ти так любиш черешеньки?
Да.
Так. Тато от вже поліз рвати, поки ми йдемо.
А ти що йдеш?
Ви собі їдьте, а я собі ось це можу і без вас розпакувати. Ось таку гарну коричневу коробочку.
Чуєш, Мені здається, що навіть ту коробочку можна їсти, така чоколядова.
Мені цікаво, що отут є навіть, бо тут я знаю, що є.
То є щось таке, що оцінить кожен батько. 15 червня ви вже знаєте, що День батька. І я знаю, що всі діти, всі внуки будуть для своїх татусів, дідусів шукати найкращі подарунки. Друзі, а такий креативний, оригінальний і дуже смачний подарунок точно порадує кожного і здивує, і ви висловите ним свою любов.
Йдемо розпаковувати.
Як завжди, наші не можуть зібрати. Як завжди. У нас така є натура, збираються дуже довго.
Але Але зібралися, бачиш, нині треба більше
І в останню секунду.
Ми запланували то спонтанно, не
сумків.
Ти запланувала, але я дивлюся, час вже лишніх, певне, 40 хвилин.
дуже.
Нині з ночівлею, нині треба взяти і собі щось.
Ми ж готувалися.
І Христинці нині ще довше, Романович.
Ми щойно підготувалися.
Візьміть, може, водички, рушника якогось з собою.
Водичка, все взяли.
Ну, я не знаю, де вони будуть ночували, в кого.
То крутий готель, там все є, Романович.
Ясно.
Христинці зробила таку шторку, щоб сонечко на неї не світило.
Бодасику, ти її краще вже не рухай, хай вона засинає.
І вже час найвищий спати. Третя година.
Ой, час найвище було виїхати.
Ну та третя година, вона вже в тій годині часом встає. Але думаю, що вона зараз скоренько вирубається.
Бодасику, нагнися, щоб вона тебе гладила.
Приїхали вчасно, дуже скоро заїхали. Дівчинка ще спить, а Іринка пішла з Богданчиком. Навіть не хочу назад пересідати, щоб дівчинка ще трошки поспала. Сон файно дався, поки там Іринка пішла до зубного з Богданчиком, я не знаю, чи ми казали, вони вже нині хочуть нарешті ту пломбу поставити, а я думаю, що так скоро не буде, то вона навіть не виключала машини, щоб трошки кондиціонер дув, бо тут сонце, якщо би виключити, то тут зараз би було просто ташкент в машині. А вже як вона стане, то вже виключу машину і можна буде з дівчинкою піти десь погуляти. Може, десь ще підемо перекусимо, бо і ми не обідали, і Христинка не обідала. Зустріч маємо аж на 7 годину, хоча Христина казала приїжджати в готель скоріше. Не знаю, зараз прийде Іринка, то будемо думати, що далі робити. Все, ми вже виспалися, прийшли до магазину, тут недалеко є. Трошки аби скоріше час прийшов, дитячий магазин. Баба! Що є? Всякі кросовочки є, так?
Є багато всього для діток. Ти хочеш, щоб бабуся коло тебе сюпала?
Да.
Так, сюпати коло тебе. Іде, може, щось виберемо, може, щось бабуся тобі купить. Якісь платячка там є. Йдемо? Йдемо? Ку-ку. Знайшли таку ігрову кімнатку, де можна навіть діткам побавитися. О, то є тут цікавенько. Трошки, трошки потягнемо час, тут є чим бавитися, пазлики, все складати можна, конструктор. Що це? Столик є, кріселко є, так? Все є. Ну йди бався. Йди бався, йди там покрути. Бачиш, такий тракторик в діда є. Ану йди колесиками покрути. Бачиш там на тій дошці? О, там трактор є.
Вже не треба дзвонити, я вже вас знайшла. <laughs> Що ви, машину не закрили?
Як не закрила?
Машина відкрита, двері відкриті задні.
Я пробувала, я чула, вона два рази щолкнула.
Ви два рази то означає, що вона.
А там, а там дівчата заходили, і я чекала, коли вони скоро свою машину зайдуть. Я, напевно, навіть і не побачила.
Ви закривали її, але ви не закрили задні двері, і відповідно вона не закрилася. Та то таке, що там, вона вже давно стала?
То 2 метри від того можна. Це стало, так, довго не стало.
Ми вже все. Виявляється, минулого разу тато ж їздив. Я забула, що, ну, я не, я пам'ятала, що тато Та, я думала, що той зуб допломбовувати.
Я думала, то ще треба. Бо нам той дядько, то що тоді мене дядько той, то він сказав тобі.
Так. Але дядько був перед тим, а після того ти з дідом їздив, у нас тоді гості були.
Та, і він тобі, на 10, той, 10 червня він тобі запланував.
Правильно, ми мали бути на пломбу на 10 червня, тобто на сьогодні. Але нам тоді були подзвонили, я не знаю скільки, пару тижнів тому, що є, звільнилось місце, що можна прийти швидше. І вони нас записали тоді, а не виписали звідси. Вчора нагадують, а я тоді з ним не була, думаю, ще може щось допломбовувати. А виявляється, ні, але зробили, були записані, зробили йому чистку, він ніколи ще не робив. І цей. І все буде вже на якийсь час спокій. Христуся вже отримала подаруночок від баби. Покажи, що ти маєш відерце, сама собі вибрала. Ми їй хотіла таку з машиною купити, а вона захотіла з поливалочкою. Люди, вітерець трохи, я так до розсолу розібралася, бачу, такого тепла нема. Але я ще маю сорочку наверх, то думаю, не замерзну.
Вирішили ще трошки заїхати перекусити. Христинку треба нагодувати і ще може трошки на півгодинки в дитячу кімнату зайде, вона ще не була. І їдемо далі. Люди, який захват від того всього. Перший раз в дитячій кімнаті. Давай, ходи. Не могла я її стримати. Падає, біжить. Просто, просто не можу, як ураган. Не знаю, що робиться. За що братися. Христя, знала б я, скільки то емоцій, я б вже тебе давно була завезла. Класно? Класно. Сюпай і крути. Десь в кульки сюди, йди в басейн. Хочеш сюди в басейн? Давай, залазь.
Дівчинка поскакала файно, тепер добре проголодалася, правда? Файно скакала.
Вона ще, мама, вибачте, шоста година, вона ще не обідала.
Так, взяли їй такий макарончик, я не знаю, що там ще м'ясо є.
Курочка і макарончик.
Курочка. Іринка, ти що?
Я що? То салат якийсь такий.
Такий салат, Богданчик був, взяв цезар салат, вже з'їв, а я такі макарони з твердих сортів і морепродукти.
Дивися.
Я вже наїлася. Тепер будемо чекати на маму і на Христинку, поки поїдять.
Страчателла.
А, храчатела?
Страчателла.
Страчатела.
Ням-ням.
Наші дівчата там у Львові зайняті своїм, а ми тут своїм. Хто що робить? Хлопці там цюкають картоплю, кажуть, що вже на фінішній прямій. А я тут шуфлюю. І щось потрошки робота йде.
Так, швиденько передягаємося, якраз тільки заселилися, але маємо ще півгодини. Ну, Христина зробила подарунок в спа. Що, зараз миємо ручки.
Я вам скажу, що я ще в таких апартаментах не була. Ну що буду казати?
А де ви, а де ви дуже були?
Як не була, то не була. Я дуже була.
Та, ну такий, може, мінімальний огляд на номер. Тут розстелили нам вже. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ну, коротше, гарненько. Пані Марія дуже вражена.
Дуже.
<laughs> Ні, дуже гарно.
Не те слово.
Дуже гарно. Такий подаруночок. Капець, капець.
О, Богданчик показує, що є.
Бар. Угу. Пані Марія просто в шоці. Ну, якщо чесно, я теж, хоч я трошки була, на відміну від пані Марії, в готелях, але
Мені не здається, що я у Львові, мені здається, що я
трошки ще й вам покажу. Такий відпочинкова така зала, бачите, тут навіть чайочки, там фруктики, таке всяке. Там зараз спа покажу. Джакузі. Йой, мені аж не віриться, що то є. Зараз йдемо, хоч туди? Так, добре.
Що?
Там ще багато є, що показати, нам аж голова <laughs> закрутилася.
Не знаєш, куди заходити, куди виходити.
А де речі вставляти?
Ситуація така, що ми прийшли в ресторан. Христинка заснула майже відразу на руках, але від ресторану до готелю йти навіть не одну хвилину, 30 секунд, напевно, буквально 50 метрів. І цей. Я її занесла, лишила з Богданчиком і повертаюсь назад до всіх.